Цей випуск Ситдауну присвячений 150-річчю наукового товариства імені Тараса Шевченка НТШ, Всесвітньої української академічної організації, яка була рушійною силою формування та розвитку української науки кінця 19-го, першої половини ХХ сторіччя. Сьогодні товариство також діє як активна громадська організація, що сприяє розвитку і популяризації української науки. Матеріали для цього випуску записані на урочистій конференції з нагоди ювілею НТШ та на виставці, присвяченій цій події. Це відео складається із 5 запитань про історію і сьогодення НТШ, а відповіді на них дають голова НТШ академік Роман Кушнір та професор, автор досліджень з історії української науки Василь Шендеровський. Коли, ким і де було засноване НТШ?
Наукове товариство Шевченка було засновано 11 грудня 1873 року громадськістю, культурною громадськістю того часу, українською громадськістю, як Східної України, це можна сказати, і в більшості була ініціатива Олександра Кониського, Дмитра Пильчикова, інших таких видатних діячів того часу. Було таке бажання створити товариство, яке би могло сприяти розвитку літературної мови і взагалі української мови як такої, щоб було закладено різні часописи, книги, щоб можна було творити українською мовою. І саме з цих міркувань було створено літературне товариство, і воно згодом переросло у наукове товариство в 1892 році.
Коли НТШ було змушене припинити діяльність в Україні і коли її відновило?
40-й рік НТШ було закрите в Україні. І, відповідно, відновилися осередки в Сполучених Штатах, Західній Європі, Австралії, в Канаді. І тільки 89-го року воно відновило свою діяльність в Україні завдяки ентузіазму науковців, громадськості.
Після встановлення в нас незалежності української держави воно відродилося у Львові завдяки великій праці в цьому академіка Олега Романіва. А відтак багато докладав зусиль Олег Купчинський, інші люди, тобто ті люди, які в основному базувалися у нас у Львові, і вони відроджували оце наукове товариство.
Які видатні закордонні вчені були членами НТШ?
До Першої світової війни іноземні Вчені славісти Ян Бодуен де Куртене, Олександр Брікнер, Олаф Брок, Альфред Єнсен, Андре Мазон, Томаш Масарик, Олексій Шахматов, Витрослав Якич та інші то повоєнні роки світової слави математики і фізики. Альберт Айнштайн, Давид Гільберт, Фелікс Кляйн, Макс Планк, Фріц Прегель. Серед них лауреати Нобелівської премії з фізики і хімії.
Скільки членів нараховує НТШ сьогодні?
Вона громадська активна організація. Є багато членів НТШ, біля 3,5 тисячі, з них 197 дійсних членів. У Львові працює 36 комісій наукового товариства в різних галузях, як природнича, гуманітарна наука, ну а також є осередки в 16 областях України.
Як співвідноситься сьогодні діяльність НТШ і Національної академії наук України?
Ми співпрацюємо з академією, активно співпрацюємо. І багато членів, як і було до воєнний період, багато членів Національної академії наук України є дійсними членами наукового товариства Шевченко. Анатолій Загородній, В'ячеслав Богданов, Ярослав Яцький, ну і я також є дійсним і членом, і головою.